Пасуться не тільки кози, а й Мурчик. Сидить, травичку жує. Всім добрий ранок. Повиводила я своїх дівчат пастися і стою біля них. Навіть не хочеться до хати йти. <laughs> Так. Припнула в сусідів в садку, тут травою позаростало. Сусідів поки немає. Думаю, припну. Припнула так, щоб вони не доставали їм до яблунь, бачите? Маліна тільки отак і все. Щоб не погризли дерева. І наблюдаю. Заодно виїдають оці бур'яни, і буде сусідам чисто, і кози мої будуть ситі. Так. <laughs> Бо то ми косили тут, як Діма мій був, нам дозволяють тут косити. А Діми немає, хто буде косити. Дашка моя. Всі пасуться. Біля козів добре, але треба йти до свиней, треба йти годувати. Йдемте. Так, поки йду до свиней, по дорозі треба випустити курчат. Було шість курчат у квочки, лишилося двоє. Одне я сьогодні зловила, забрала, одне воно ще чорненьке погнало. Теж треба зловити, забрати. Бо знов десь криси появилися. Каштан мені перебив все. Знов в сарайові. О, перебив всі клітки. Тут побив, тут побив, тут розгатив. Криси завелися знов, бачите? Порозкидала трутку опять. Тут все розгатив, разом з перегородкою виніс. О, тут доску вибив. Тут ще ціле. Ну тут я вже йому калітку й не буду ставити, тільки мені треба добре укріпити оці бока, щоб не розбивав до кози і все. І буде він жити без цього, без калітки. Ставлю на прив'язь, а що робити? Припинаю таким, бо розносить весь сарай. Канат у нього тут довгий такий, бачите? О, він собі лягає, ходить, бо іначе спасу немає. Он все опять повиламував. Як його справляти, кого просити вже, що я вже не знаю. Вже так воно мені трохи надоїло, то все. Все потрощене.
Тут теж треба калітку справити, бо треба Ельзу і Луну, і цю Белу розділити. Все побите, потрощене. Козлові треба робити желізні клітки, бо то діла не буде. Що? В тебе що тут? Опять ти на них тарілку викинула, доця? Да? Мамина дівчинка. Зараз мама буде давати вам їстечки. Хочу показати одну дитинку твою, можна? Мама їх не трогає. Я тільки покажу. Отак. Бачили? Бачили? Все, все. Я тікаю, тікаю, не трогаю. О, ще й мама дзвонить. О, мої дівки грають коритами, як тими м'ячами розкидають. А ця, дивіться, як їсть. Морду в воду впхає, потім в їдло. В воду, в їдло. І так їсть моя дівка, моя Дуська. Що ти, баришня? Танк. У мене два танка. Да? Два танка. Цим уже дала їсти. Ще треба. Не знаю, чи ця поросна, чи ні, ну що животик відвисає в неї. А то їй підтягнутий. Бог його знає. Жду. 9 січня срок нам. Ну, коротше, з 1 січня будемо чекати. Да? Дівки? Чекаємо ми від вас. Кучок, кучок малих чекаємо. Такі дівчатка хороші. Ще будуть дитячі садочки. Отак буде перегородка. Оце, напевно, звідси забереться, оце два бильця. Поставиться сюди. І отак. Звідти буде вход, і звідти буде вход. Тут, а оцього мені вже не треба буде. Оце його поперечки. О. І тут я так само підготовлю вже заодно сюди і сюди. Детский садик. Вон перепілки мої. Ой. Я їх перевела сюди. <laughs> Отак. Ще маленькі. Ще нестися, не знаю, може, до кінця місяця занесуться. Годую їх отаким кормом від Пуріни. Але щось не знаю, щось воно не очень. Зробили перепелятник, а він не годиться для них. Вони випригують мені, вилітають через оті борта на мене і випадають прямо, поняли? То якщо що, коротше, викидати я його не буду, якщо що, то на зиму сюди кролів покидаю, якщо треба буде.
Що це? А, дівчата почули голос мій. Ці три свинки. Почули, що я їй кричать. Лишилося два цыпленка отих таких старших. Від квочки було шість, ото немає. Щось мені в цьому році з курями не везе. Прям пропадають курі. Зовсім пропадають. Мій хлопчик такий маленький, мій банан. Отак кушай, кушай. Наїдай бока, дупцю. <laughs> Ой так. Правильно. Надо їсти, каже, да. Щоб на другий раз уже сам дівок покривав. Ага. Хотіла убирати його, але не буду убирати. Він мені один. Нічого страшного, його поросята прокормлять. Покривати буде цих дівок. Такий кабан є кабан, слухайте. Кабана пустила, і я не переживаю. Він точно буде їх крити. Він якийсь і Петрен, і ландрас, і все вкупі взяте, певно. Щось він чуть лахматий, я не знаю. Ну, що ти робиш? Не знаю. Поросна, не поросна, ну, такі дівки. А свого кабана треба. Навіть якщо штучно покривати, то кабана пускаєте поперед морду льохи, щоб ходив, і він її стимулює краще. Так що свій кабан він не помішає. Один кабан багато не з'їсть. Його поросята й прокормлять. Продали, зерна купили. Да? Мій хороший такий, мій хороший. Хороший мій хлопчик. Отак. Отак, отак. Чухи, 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 чухи. А ця ревнує, а ця ревнує, це щоб тільки її трогали, поняли? Щоб я нікого не чухала, тільки одну її. Біду робить. Така ревнива. Ти така ревнива, Валюха, да? Така ревнива. Вчора заходила до неї в клітку, хотіла, щоб лягала живота почухати. Ні. Стоїть отакого і все. За вушком дає почухатися. Так? Отак. Така вреднюча. Така ревнива, капець. Вона менша трохи, Люська більша, як ця. Ну що, йдемте подивимося до тих трьох. Я ще в них сьогодні не була. Хай дівчатка їдять. Ще не білила. Думаю, що ж я буду білити по 10 разів. Надо вже поставити той дитячий сад і тоді буду вибілювати. Ох, на свиней, поняли? Отак. <laughs> Ти моя дівчинка така, дівчинка моя, розетка, розетка. <laughs> <laughs> О. Аріша, наступлю на тебе і тільки чвакнеш. Є в мене чотири качечки, знов качура треба шукати. Ну, мама казала, в себе подивиться, якщо в неї буде, то підкине мені одного. Криса, бачите, що падли робить, але конфети потягнула, нема. Конфети вкрала. Здрасте. Да, в світі ж тварин. Що у вас, як у вас тут справи, дівки? Чим ви тут займаєтеся, га? Що у вас і як до чого? Кажіть, бігом розказуйте, га? Дівуляки, їсти хочете, пити хочете, да? Хочуть їсти, хочуть пити. Охо-хо, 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 охо. Мої дівчатка їсти пити хочуть, їсти пити. <laughs> Ростуть, пішли трохи в рост, дівки. Вже так піки, кілограм 50 є цих білих. Може, й більше. Черешня навіть трохи підросла. Я вже подумаю, де, куди буду кого. Ну, вишню я заберу. Чи вишню, чи суницю. Яка буде більша, піде туди. Там буде одна клітка вже з маточником готова. Одна лишається тут. І мені треба буде робити клітку для кабана і ще одну клітку для свиноматки. Бо одна лишиться тут. Якби, наприклад, взяти цю стінку, посунути отуди, отак, до вікна, то можна би було б ще отако тут зробити клітку, кабана поставити. Поняли? Ну, хто мені то є зробить? Нема кому. А сама я як настрою. <gasps> Поцарапали мені дитину, дивіться. Ай-яй-яй, мамина дівчинка. Хто це тебе так поцарапав? Ну що ж ви тими коритами робите? Зараз будете їсти. Зараз. Все, друзі, пішла я. Буду їм їсти давати. Я вас люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І завжди рада вас бачити на своєму каналі. До зустрічі в наступних відео. Всім пока!